Близько чверті виборців традиційно голосують за націонал-демократів. Достатньо згадати, що саме стільки отримав на перших президентських виборах В'ячеслав Чорновіл чи «Наша Україна» на чолі з Віктором Ющенком у дві тисячі другому. В умовах, коли подібна пропозиція просто відсутня, виборець може або не піти на вибори, або вибиратиме вчергове не розумом, а серцем. Про перспективи цього проєкту Віктора Ющенка і про розгортання виборчої кампанії ми говоримо з Романом Безсмертним, людиною, яка прийшла в велику політику через мажоритарку, а згодом брала участь у великих кампаніях президентського і парламентського рівня. Романе Петровичу, по-перше, ви як колишній соратник Віктора Ющенка, як оцінюєте перспективи цього проєкту?
Доброго вечора. Перше, що хочеться сказати, це побажати Віктору Андрійовичу успіхів. І я це щиро кажу, розумію, що для політики він ще зовсім молода людина. Тому що очевидно, що його роки – це роки, які ще дають можливість йому довгий час залишатися в політиці. Але тепер виникає питання, в якій політиці, в якому статусі. І очевидно, що, будучи президентом і тепер уже будучи досвідченим політиком, Віктор Андрійович, як і багато українців, багато українських політиків, розуміє, що правий центр та й взагалі праве середовище в Україні відсутнє. Не знаю, можна шукати причини, пояснювати, чому українська політика радикалізувалася, загалом вона полівіла.
Ну, зрештою, крах нашої України призвів, я думаю, до цього.
Так. Ну, е- якраз про крах нашої України говорить зарано, тому що навіть виходячи із цього е- сюжету, це найживучіша політична партія в Україні. Не дивлячись на всі розмови, які ведуться, вона все-таки існує. А, і другий, другу річ, про яку треба сказати, це радикалізація української е, політики. І от оце полівіння і радикалізація привели до того, що фактично правий спектр і правий центр залишився оголеним. Тому що якщо ми візьмемо сьогодні а, регіони, Батьківщину з е, Арсенієм Яценюком і Тимошенко, а, і Свободу справа, то ті ліві або лівоцентристські максимально, а інші праворадикальні.
Одного
Фактично, на сьогоднішній день тема правого центру в нашій породжена поверненням до мажоритарки і двома для мене абсолютно несумісними тезами і парадигмами української політики. Перша – це загальне об'єднання на фоні мажоритарної кампанії, що для мене є парадоксально незрозумілим, як можна це зробити.
І друге, це е, лозунгом, який вчергове вискочив в українській політиці, це омолодження, заміна і так далі.
Вони не дуже поєднуються між собою.
Зрозуміло, вони не просто не, не дуже, вони не поєднуються. І, в принципі, от цілий ряд компонентів, які склалися, вони привели до того, що ідея правого центру а, стала не тільки е, очікуваною. В усіх ці, всій цій ситуації е, цю ідею, хочемо ми того чи не хочемо, підтримає навіть адміністрація президента нинішня. Чому? Тому що перед нею стоїть інша задача – це сегментація політичного спектру. І от уявіть собі, скільки аргументів за, що чи візьме цей прапор в руки Віктор Андрійович, чи візьме цей прапор в руки, скажімо, Анатолій Матвієнко, який, як лідер партії «Собор», чи візьме в руки цей прапор Павло Жебрівський, як керівник української платформи. До речі, не виключаю, що до цього спектру пізніше прийде ідеологічно і Кличко. Очевидно, що...
Ну, вони заявили про себе як про, про християнських демократів.
Так.
Це якраз це є правий центр.
Очевидно, що а, сьогодні а, оцей а, вантаж і якір а, Європейської народної партії, він тягне за собою дуже багатьох.
Ви сказали про те, що місце є, на відміну від наших експертів, які казали, що в принципі, але хто б це буде, хто це буде робити, як в тому анекдоті, хто в лавці залишився, чи зможе Ющенко побудувати кампанію так, щоб зрештою от тих там, ну, не знаю, чверть виборців, чи принаймні десять відсотків виборців змобілізувати, переконати, дати їм перспективу?
Не треба тут лукавити, присутність Віктора Андрійовича в будь-якому проєкті, вона шанси його не зводить до нуля. І це треба чесно сказати найближчому оточенню Віктора Андрійовича нинішньому, що ну, не треба палити бензин, бо е, з цього роя наїдку не буде ніякого. Е, але насправді, насправді в цьому напрямку треба працювати. І це стосується і не тільки комунікативних речей лідерів, які представляють політичні партії цього спектру, це стосується і мажоритарки, це стосується і майбутнього. Якби ви мене запитали, от як би ти робив це?
Ну, це логічне питання. Роман Безсмертний, ви берете участь в цій кампанії, що б ви робили?
Так. Так. Як би, от, як правильно це робити? Очевидно, що на сьогоднішній день а, представникам цього політичного спектру треба як партизанським загонам прориватися в парламент. На наступний день після того, коли буде а, перше засідання прийнято присягу оголошувати про створення певної групи та фракції і починати серйозну роботу.
Гру, групи чи фракції?
Тому що, ну, в нинішніх умовах про це можна говорити, про це можна, цим можна працювати, але вистрілити як фенікс, ну, вже запізно в цьому плані. Тому і те, що ця, цей напрямок буде мати перспективу, для мене сумніву немає.
А наскільки, а наскільки плідною є ідея опозиції, яка постійно от, так мовити, ділить всіх кандидатів потенційних на тих, хто будуть потенційними тушками, тобто йдуть не разом з опозицією? Мені здається, що це шкідлива ідея. По суті, вона виштовхує людей або дійсно в руки адміністрації президента, або до відмови від балотування, бо, зрештою, не всі можуть досягти оцього статусу кандидата від об'єднаної опозиції.
Ну, політику треба поділити на меседжі, які лунають, і організаційні речі. Оце клич там, коли авансується певна група політична чи певний політик як тушка, то це, це просто данина моді сучасній, кон'юнктурі, це присвоєння певних ярликів.
Ну, це ярлик, зрештою.
За цим всім е, треба завжди спостерігати, як ведуть себе е, організатори цього процесу. В чому наступний брак українського політикуму? А, він дуже бідний на політичних менеджерів. І якщо ви задастесь питанням, а хто в принципі от міг би організувати такий проект, такий проект, я думаю, що на одній руці ви б не набрали цих людей п'ять. І це наступна річ, яка змушує політиків із абсолютно відсутніми шансами на перемогу заявляти там про новий якийсь проект, про створення нових політичних партій і так далі. Але те, що на сьогоднішній день ресурс в вигляді бізнесу, який вимагатиме захисту капіталу, він створений, і цей захист не може йому забезпечити ні а, уже корупціонована максимально партія регіонів, ні ліва фразеологія «Батьківщини», лівопопулістська фразеологія «Батьківщини», це очевидно.
Лівопопулістська, по суті.
До речі, це покликало за собою зміну поведінки українського бізнесу, особливо а, олігархічного бізнесу, середнього бізнесу. І ті великі проекти, які ми сьогодні бачимо у вигляді телевізійних проєктів, власниками яких є олігархи, далі великих соціальних проєктів, про що вони свідчать? Ці люди дають пас, вони вже вони шукають механізм захисту, як захистити їхній капітал. Тому що очевидно, що прихід до влади лівих чи корупційних, чи лівопопулістських партій приведе до того, що вони а, будуть знаходитися в дуже складних і тяжких умовах. До речі, в цих тяжких умовах внаслідок такого приходу будуть перебувати взагалі всі верстви населення, тому що це за цим іде втрата робочих місць, за цим іде охолодження економіки, ну а згортання банківського сектору і багато чого іншого.
Романе Петровичу, пропоную вам послухати чи подивитися таку історію. Українські книжки потрапили у перелік заборонених у Росії. На сайті тамтешнього Міністерства юстиції у федеральному списку екстремістських матеріалів поряд з текстами російських націоналістів і чеченських сепаратистів з'явилося й кілька видань українського походження. Це, зокрема, російськомовна біографія провідника ОУН Степана Бандери, кілька книжок про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, збірників документів з архівів і матеріалів кримінальної справи проти винуватців злочину та книга відомого вченого доктора наук Юрія Шаповала, написаного у співавторстві з заступником голови ес бе у вже покійним Володимиром Пристайком і істориком Вадимом Золотарьовим. Оце в руках у мене так є книжка, отак виглядає цей екстремістський матеріал, який насправді є збірником документів, особи, факти, документи Ч П У, Ч К, Г П У, Ен Ка Ве Де в Україні. Романе Петровичу, наскільки фактор екстремізму на цих виборах спрацює? Оскільки ну, є право, праворадикальна партія «Свобода», яка на словах дуже радикальна, але ми бачимо, вона системно працює, легко потрапляє на ефіри каналів, які орієнтуються чи контролюються олігархами. Чи цей фактор екстремізму взагалі працюватиме?
Насправді він сьогодні дуже востребований. Причому він востребований як суспільством, яке втомилося від таких складних соціальних умов. Воно точнісінько так востребовано і верхнім політичним прошарком суспільства, тому що люди втомилися від незрозумілих слів, від незрозумілих фраз. І от полівіння, радикалізація політичного спектру, ріст з одного боку рейтингів комуністів, з іншого боку свободи. Все це є відповідь на політичну кон'юнктуру. І, знаєте, от це...
Але це ті радикали, яких треба боятись, чи це є системні радикали, які просто придумали собі такий бренд, що вони праві радикали, відповідно, там комуністи, ліві радикали?
Ні, це, це атавізми будь-якої політики. І очевидно, що ні в одному, ні в іншому спектрі перспективи не буде. Але те, що вони захоплять певні групи населення, це очевидно. І те, що за ними певні групи населення підуть, які крайньо незадоволені чи знаходяться в крайньо несприйнятних умовах. А тут ще до всього цього дії влади, вони просто підгодовують весь час ці спектри. До речі, влада зацікавлена і в полівінні, і в радикалізації цілком політики. Чому? Тому що все це, як і попередні речі, про які ми говорили, приводить до сегментації політичного спектру, до подрібнення політичного спектру. Ну, а далі проситься розділяй і володарюй. Тема от, е, оцих м, списку, який був прийнято судом в Росії щодо літератури, вона належить точно до, до, до такого ж політичного кроку. Взагалі для руського міра правда про українську історію – це руйнування фундаменту ідеї руського міра.
Ну, власне, саме тому, <laughs> і ще раз покажу, книга професора Шаповалова викликала таку реакцію.
Оч, очевидно.
Зараз, якщо дозволите, режисери, режисери можуть показати слова професора е, Шаповалова, який, власне, прокоментував нашому каналу е, своє потрапляння в список з терористами і сепаратистами.
Це абсолютно недружній акт, і тим більше, коли він стосується такої пошукової інтелектуальної роботи, архівної роботи. Хочу сказати, що наша книжка – це найсмішніше. Вона не містить жодних закликів до екстремізму. Це портрети чекістів, це людський вимір того, що ми називаємо насильством, репресіями, порушеннями прав людини. Хто це робив? От ми це все в книзі якби під обкладинкою вмістили і нічого більше.
Романе Петровичу, тепер, власне, про ваші політичні плани цієї осені. Чи ви йдете на вибори? Якщо так, то з ким? Якщо ні, то чому?
Рішення щодо участі у якихось політичних проєктах я не прийняв. Відповіді однозначно на це питання я не маю. А, але е, думаю про це весь час, тому що треба шукати відповіді на ті питання, про які ми сьогодні з вами говорили. Яку я дам відповідь на це питання, ну, поки що я сформулювати її не можу.
То у вас ще є місяць.
Тут, тут ситуація така, я знаю прекрасно, що якщо я в політику не піду, то політика за мною прийде. Коли це відбудеться, побачу. Можу вам сказати прекрасно, що я сьогодні насолоджуюся тим життям, яке в мене є. В кінці кінців, це велике щастя прожити для себе, для сім'ї, от хоч якийсь певний час.
Ну, бажаємо вам ще місяць визначатися. Це був Роман Безсмертний, колишній посол у Білорусі, український політик, який ще не визначився з форматом участі у цій виборчій кампанії.
Дякую.